Кандидат у майстри спорту з боксу Юрій Іванович на другий день повномасштабного вторгнення поїхав добровольцем на фронт. У вересні 2022 року 24-річний воїн загинув під час контрнаступу на Харківщині. Нині йому встановили меморіальну дошку на будинку, в якому він жив. Юрій Іванович був єдиною дитиною в сім'ї. На 40-й день після його загибелі серце батька не витримало. Спогадами про загиблого військового поділилися його мама, брат та побратими.
За сином через 40 днів пішов і чоловік. Я похоронила і чоловіка. У нього було хворе серце, він от тримався як міг, от 40 днів. А після 40 днів він помер, до речі, на цьому ж тротуарі, не дійшовши додому кілька кроків, просто впав і все. А я сильна, тому що син сказав: мам, ти сильна, і ти все витримаєш. І я поки що тримаюся, допомагаю нашим хлопчикам, побратимам, сину. Я волонтер. Ось. І тримаємо оборону, тримаємо стрій до останнього москаля.
Юрій Іванович з дитинства займався боксом, був кандидатом у майстри спорту, брав участь у міжнародних змаганнях. Після війни планував повернутися на ринг.
Він був тим боксером, якого просто неможливо пробити, тому що він був великий, масивний, ну, як казали зараз, непробивний. І він боксував в супертяжах, це досить рідка категорія. Він таким чином став кандидатом в майстри спорту з боксу, і він в свій час бив тих боксерів, які зараз є першими номерами збірної України. Наша остання розмова з ним була за декілька тижнів до його загибелі. І ми з ним говорили про спорт, про бокс. Він мене вітав з черговою перемогою на ринзі і обіцяв, що приїде сюди, буде зі мною боксувати. І, ну, тобто, у нього завжди було бажання повернутися боксувати в ринг.
Юрій Іванович був стрільцем 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Воював на Миколаївському, Луганському та Харківському напрямках. Загинув 28 вересня 2022 року під час звільнення села Нижня Журавка в Ізюмському районі.
Ми йшли колоною, добре йшли, брали багато сіл, звільняли від загарбника. Там і погодні умови, і багато чого склалося не дуже так, як хотілося при штурмі. І, на жаль, Юрій загинув. Дуже велика втрата, особисто для мене. Шкода, що з ним ще ми не побували і не на решті території нашої країни. Не побили ворога разом. З ним бити ворога було
Приємно.
надійно і приємно. Так.
Мати Юрія Анжела Іванович каже, за 2 тижні до загибелі відчувала, що щось має трапитись із сином. 1 липня у Чернівцях на будинку, де проживав Юрій Іванович, встановили меморіальну дошку. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.